Кольорове свято влаштували у парку імені Шевченка для маленьких рівнян. Присвятили дійство Міжнародному дню захисту дітей. Організатори, дирекція парку разом з представниками різних управлінь міськвиконкому розповідають, що намагалися розвеселити та створити святковий настрій для малечі.
Задіяні дитячі садочки, значить, за допомогою, звісно, управління освіти, управління культури і туризму Рівненського міськвиконкому, управління в справах дітей Рівненського міськвиконкому. Взагалі, свято подарунків, свято радощів, свято дитячої посмішки і кольорової кульки.
Цього року свято відзначає свій ювілей – 10 років, тому програма була насиченою. Зокрема, організатори підготували концерт вихованців дитячих садочків міста «Кольорові краплинки», конкурс малюнку на асфальті «Дитячий вернісаж», акцію «Книжкова мозаїка», святковий концерт зразкових ансамблів, танцювальних та естрадних колективів «Всі кольори веселки». Долучилися до організації свята і телерадіокомпанія «Ритм» і влаштували для дітей розважальну програму «Майбутня телезірка», де малеча могла продемонструвати свої таланти.
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила й ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля. Журавель відповіда, краще рідної нема.
Я люблю свою країну, я люблю своє місто. Я люблю дивитися рівненський телеканал «Ритм ТВ».
Крім того, ТРК «Ритм» підвели підсумки власних конкурсів, таких як «Історія моєї вишиванки» та «Моя щаслива сім'я».
Моя щаслива родина, сім'я. Це конкурс, який полягав в тому, щоб сім'я посилала свою фотографію, і відповідно потім глядачі нашого телеканалу або ті, хто мали можливість зайти на сайт Ритм ТВ, голосували, яка фотографія краща. А в цій номінації перемогла достатньо відома рівненська родина. Це, ну, для нас це випадковість, а для них, я думаю, це закономірність, бо вони відомі, в них багато друзів. Це родина пані Романюк. Дійсно, у них дуже класна фотографія, і я за них радий.
За словами генерального директора телерадіокомпанії «Ритм» Сергія Полодійчука, такий конкурс канал планує проводити і надалі, адже він цікавий, позитивний і, головне, патріотичний. Тим більше, що телерадіокомпанія сповідує сімейні цінності і хоче, щоб українська родина була запорукою міцної держави.
Другий конкурс називався «Історія моєї вишиванки». Вишиванка – це не просто одяг, це сакральний символ нашого народу, нашої держави. І до Дня вишиванки, 21 травня, ми проводили цей дуже цікавий конкурс. В ньому прийняли участь дуже багато людей. На сайті Ритм ТВ знову ж таки було голосування, можна було побачити, які це вишиванки.
Одна з переможниць конкурсу «Історія моєї вишиванки» ділиться своїми враженнями і розповідає свою історію українського національного символу вишитої сорочки.
Вперше беру участь, ніколи таким не займалася, але от бачите, Такий жарт не жарт перетворився в якусь таку мистецьку акцію. І я дуже пишаюся своєю вишиванкою. Це мені вишила бабуся. І особлива річ, подарована особливою людиною, я думаю, стає оберегом на все життя.
У цьогорічному святі взяли участь понад 500 дітей, які отримали від організаторів та спонсорів солодкі подарунки. Також впродовж дійства веселі казкові герої роздавали дітям, учасникам концертів, головний атрибут свята – кольорові повітряні кульки. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк, Валерій Гарматюк у ритмі подій.